Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні вихідний. Ми повідправляли дітей, холостякуємо з Юрою. Збираємось їхати на дачу. А спочатку хочемо заїхати на ринок. Ну, звісно ж, спробувати купити карасі, якщо вони вже є. Зараз в нас вже перша година дня. Ну, сподіваємось, що є. Ще з кумою будемо сьогодні їхати на дачу, але вона ще збирається, і ми вирішили заїхати на риночок, щоб швиденько все скупити. Мама нас вже чекає там, на дачі. Мама вже там декілька днів. У нас, до речі, сьогодні похолоднішало. Вчора було 27 градусів, спека була, а сьогодні 19. Вчора ще гроза в нас була. Кажу чоловікові, що головне, щоб ночі не було грози, тоді, коли буде тривога. Але дякувати Богу, ні тривоги, ні грози не було. Але, знаєте, відправили дитину на екскурсію, ну, доньку, на декілька днів, ну, в Україні ця екскурсія, і тако трошки На Західній Україні.
На Західній Україні. На Заході України.
І так переживаю трошки. Думаю, знаєте, якщо буде вночі тривога, в них по протоколу вони мають спускати дітей в укриття. І це якщо ночі буде вночі, то будуть будити і спускати. Головне, щоб спускали. До речі, коли це зелені свята? Бачу, люди йдуть вже з цим зіллям. Трійця, коли? Завтра, мабуть? Не знаю, треба буде запитати у мами. Але я оцю зеленушку в хаті в себе не кладу. По-перше, тому що можуть наїстися собаки, потім мені видавати цю зеленушку.
Це ж треба враховувати, у нас же новий затверджений новий календар цей церковний.
Ну, то ж так.
Ну, по новим датам треба розуміти.
Писали, коли там трійця, оце зараз десь. І мені не подобається запах цієї зеленушки. Тому і не кладемо. На дачі мама буває, кладе в бесідки. В будиночку теж не кладе, тому що собаки можуть з'їсти. Так, я хотіла сьогодні заплести хвостик, тому що дуже сильний вітер сьогодні у нас. Але щось я забулася. Ну нічого, приїду вже на дачу і заплету. Так що залишайтеся зі мною, хто полюбляє дачні влоги. Продовжуємо вже сезон відкрито, вже нарешті канікули. І все більше і більше будемо проводити, ну, мабуть, більше <laughs> будемо днів проводити на дачі. Але головне, щоб потеплішало, бо вже хочеться на річку піти, позасмагати, покупатися. А сьогодні 19 градусів нам обіцяють, а зранку взагалі було дуже холодно. Я дитину збирала, прокинулись ми з доцею в без 25, і я її збирала в подорож, і холодненько було. Вона в кофточці поїхала, баєчку їй теж з собою дала, але я їй написала, питаю, ти не змерзла? Вона каже, мені вже жарко. То хай буде краще жарко, чим холодно. Вони вже, до речі, доїхали до того місця, куди поїхали. І, ну, класно. Думала, пускати, не пускати. Думаю, а чого не пускати? Бо ці мразоти нам і так все життя псують, щоб ще більше наші діти якось більш сковано відчували себе. Не дочекаються, пішли вони в сраку. Так що на свій страх і ризик відправили. Але все буде гаразд. Так, друзі, ми вже нарешті їдемо на дачу, вже виїжджаємо з міста. Мілка ще сидить.
Привіт.
От, і їдемо, і Мілка розказує, що, ну, в її мами день народження, мама її зараз в селі. І Мілка замовила мамі меню. Зараз я вам хочу показати, яке меню буде на столі. А щось буде 12 чоловік, так? Да? 15. Зараз я вам покажу і потім вам скажу, скільки це коштує в селі замовити такий стіл. Вони самі купляють, ці люди, які готують, самі купляють всі продукти, готують, привозять, ну і потім приїжджають, забирають. Зараз покажу. Дивіться, це скинули, який має бути стіл. Так. Так. Там ще солодке, потім солодка водичка. Дивіться. Тут такий стіл в три яруси буде. Бачите? Як ви думаєте, скільки це буде коштувати? Подумайте. Спочатку напишіть мені в коментарях, якщо захочете. А я вам зараз скажу ціну. І щоб ви розуміли, це все коштує 500 гривень.
На людину.
Уявляєте?
На людину.
А, на людину?
Да.
Тобто на 15 чоловік з кожної людини по 500 гривень?
Да.
Я думала, це ще все загалом 500 гривень.
Ні.
Ти теж так подумав, Юр? Я теж.
Ні, тут ж йде мова. Ну, в ресторані он замовляє Юля.
Угу.
І ззаді 1000-1200 мінімум.
Ну, з людини.
Так, з людини, так. Але там не.
Але ну, я взагалі думаю, що 500 гривень за такий стіл, думаю, пф. Ну, хоч навіть і з людини.
Там три яруси.
Да, бо ми йдемо до своєї подруги теж на день народження, на ювілей, то там 1000, 1200 з чоловіка. Ну, ми будемо в ресторані і в місті, <laughs> але...
А з дружиною?
А з дружини ще дешевше.
Так, ми їдемо. Але голова в мене чогось болить, не знаю. Треба срочно розширити сосуди.
Да муж.
<laughs> Це в предчувствии.
Тщательно.
Картина маслом. Дівчата чистять цих карасиків. Мілка на мене так подивилась, мене ж дар речі <laughs> пропав. Мови. Так, і лайфхаки від мами і Мілки. Хто чим чистить?
Чем?
Мілка, ти погано чистиш, подивися, он до неї цей.
Мілка чистить тьоркою, а мама чим?
Ну что это ты?
Ножичком просто.
Ножичком.
Дай мне ножичек, я его почищу.
А що, твій лайфхак не вдається?
Дуже вдається.
Давай, я її дочищу.
Ты тоже вон смотри.
Нету.
На.
Де це?
Може б ти побільше взяла просто тьорку, знаєш, таку, як свиням натираєш. І бігом би стерла.
Она
А ложкою я дивилася. Давай спробуйте ложкою лайфхак.
ложку как?
Ложкою тако.
Покажи.
Не можу.
Під низ, під низ.
Покажи.
Знизу такий жух, отак, хоп-хоп. Давай.
О, диви, точно.
Бачиш?
Терка не пойдет. Терка проиграла в этой битве.
А ну ложкою. Мама, тобі дати ложку?
Ні, наш.
А ну, піддівай. Ти не так чух-чух, а отак підняла і пішла, пішла.
Нормально. Ну вже нема що піддівати. Зараз другу візьму.
Давайте.
Почекай, она почищенная уже.
І.
Ні.
О, хоп, диви. Клас.
Да.
Отако. Дієвий лайфхак. Ложкою.
Скользит же ж гадина.
Та зрозуміло. Оп.
Поняли?
Бачите?
От дивіться, раз, нема лупи.
Лупи за.
<laughs>
Отако. Там є що чистити. 1,5 кілограмчика. Ти ж прошлий раз минулого разу брала скільки?
Пера.
Ну, то і ми. Але це менше мені вони здається, да?
Ні, такі ж, як я брала.
Ну. От такої. Буся там вже щось їсть.
Що ж вони понаходили?
Ой, девочки, она с икрой, наверное, или така каша?
Має бути з ікрою.
Не знаю.
Да, с икрой.
Має, має. Тільки що ходила в туалет. Побачила кое-що мама купила, зараз вам покажу. <laughs> Будете зараз теж зі мною трошки посмієтесь. Дивіться. Мама купила туалетний папір. <laughs> Як вам така ідейка? Ото цією мразотою тільки підтиратися і можна. Хоч якось можемо помститися цій тварюці.
Мілоч, але приємно. А я пішла морально підтримувати своїх дівчат, поки вони чистять рибу. У нас робота кипить. Дівчата вже начистили рибу, але без моєї допомоги би не впоралися. Мама вже її перемила, надрізала. Ну, таку маленьку ми цього разу взяли цю рибку. Пальці порізали. Я <laughs> картопельку почистили.
От.
Дуже, до речі, смачна полуничка взяли на ринку. Ми на ринку беремо в одного ж того ж самого продавця. Огірки брали в неї, овочі, а це вона нам порадила оцю полуничку, дуже смачненька. Будемо заправляти ось такою приправою картопельку, будемо смажити <laughs> на цьому, на кругу. І корочки трошки з рибки були. Мілка, ти куди пішла? Я хотіла тебе засняти, як ти загораєш. <laughs> Зараз, бо син дзвонить. А так у нас Мілка стоїть, знайшла тут сонечко, загорає, да?
Да.
Тепло тобі?
Чтобы рахиту не было.
<laughs> Поздно.
Витамин Д.
Поздно. <laughs> От так, да. Пиво принести?
Да.
Подумай, що ти цей на цьому, на пляжу. А будинок теплий, да?
Да. Угу.
Може, підеш вдінешся?
Спинку грей? Не надо. Меня дом греет.
<laughs> Правильно. Завтра буде тепліше. Пташки співають. І, до речі, я вже не пам'ятаю, показувала вам чи ні, в нас вже достигла ця жимолость. Ну як, достигає, але ми вже її їли. Ось. О. Бачите, синенька, кисленька. До речі, оці, ну, у нас маленькі кущики, а оцей, що великий, він теж тільки починає достигати, але якось він більш солодший. Черешеньки в нас в цьому році будуть. Якщо пташки все не поз'їдають, то і ми встигнемо поїсти. Бо на цьому, ну хоча вже на базарі менше коштують <laughs> на 800 гривень і не 900. О-о-о, пішли вже, пасуться. Зараз. Дівки вже пасуться. А ти ж нарвала цей.
Ну я ще трошки то мало.
Трошки мало?
Да.
А вот так присесть?
<laughs>
Це свою, так що.
Смотри, как он косинки.
Оно буде. Смотри, вот тут, вот перед тобой. Дивися, яка.
Ага. Які дві рідісочки тут сіли.
Бачите, це в нас тім'янчик цвіте і скоро буде шалфей. Теж. Шавлія. Квітнути, бачите? Мама вже тут, дивіться, засадила цибулька. Помідорки вже попідв'язувала. І от грядка, помідор, бачите? Що робиться? О, так, так. Ой, красота. Так, а в нас вже процес кипить. Юра вже смажить ці ребра.
Ребра.
Зараз будемо запалювати цей вогник під пательнею. І буду маринувати, як я вам і казала, картоплю ось такою приправою.
Ну, так.
А цю то, що більше розрізати чи не треба?
Розріж її, щоб вони були однакові.
Равномірно.
Угу.
А мілка вже десь чухнула, да?
Ти не знаєш, де?
Ось така в нас буде красота, бачите, яка мілка. І, до речі, чуєте?
Смакота.
Покажи мене. З Юрою ходили, ну таку мілку картоплю шукали. А бачили, що от таку, як горох, взагалі, як горох.
Ще менше.
Да?
Ще менше, да.
Це дядька каже, це саме то, ну це вже занадто, мені здається.
Різковано.
Вона погорить. Що?
Ні, я тобі хочу сказати, що мама моя,
Мілка катається на качелі.
Угу.
от вона завжди варила лушпиння, а потім обирала цю міленьку і потім обжарювала із чесничком.
Угу. Ну да. Ну не таку ж вообще от мілку. А ну, зніми, як мілка катається на качель.
Та всяко. Діти наші зробили качельку.
Видержує?
Ну, Рінатик і Ніколь робили.
70 кг.
Да? О.
От бачите, хто працює, а хто он до байдики б'є. Розумієте? Це вони так сіли, зарисувалися, що типу вони там щось роблять, а саме он до...
Ого!
Ви зрозуміли,
Гандо.
Гондочко!
що роблять, понімаєте? Тут людина працює.
Та-та. Боже, не покладає рук.
Да, от бачите, ці руки завжди працюють.
Нічого не крали. Не крали все.
Да.
Так.
Всі приймають участь в смаженні карасів. Дивіться, яка красотень у нас буде. І всі стоять біля цієї пательні, тому що тепло, да, Мілка?
Да, тюпенька.
<laughs>
Тому що більше нічого не відбувається.
Да, вже все посмажили, все гарненько, все смачненько в нас, дивіться, яка картопелька буде.
А реберця.
Пісня, реберця, хлібчик.
Я вас не замахала.
Хлібчик, до речі, Мілка смажила, каже, що вона теж вміє. Але не дай Бог, щоб всі знали, що вона все вміє. <laughs>
Ти можеш іти вдівати.
Боже, яка краса.
Угу.
Отак, ану, Мілка, станьте з мамою, стань біля мами. Ото, знаєте, взяли отой шматок бумажки, який намальований шматок лайна.
Туалетну.
І знаєте нашу українську пісню «Буде тобі враже, як відьма скаже». І ото будемо зараз робити кукла вуду.
Бівочі сі проти ночі, буде тобі враже, так як Іра скаже.
Сію проти ночі, так як відьма скаже. <laughs> Отак. Отак.
А зараз запалимо.
Ми його покрамсали, запалимо, і хай він вже десь дінеться.
Це ми палимо Путіна.
Да. От такої, знаєте, але гімно не тоне, <laughs> Путін горить.
І не горить.
Горить.
Спалили Путіна.
Наше цілий рулон.
<laughs> Якщо не подіє, ще раз зробимо.
Будемо палити його, поки не спалиться.
Вийшли прогулятися до річки вже наступний день. І дивіться, який будинок. <laughs> Ой, такий цікавий, перший раз такий бачу. Зазвичай такою рослиною, я не знаю, як вона називається, на заборах плететься. А це прям будинок, дивіться. Прикольно. Зелений. <laughs> Клас, да? А ми йдемо на променад. Вже поснідали, прийняли душ. Вийшли на річку сьогодні, до речі, тепліше, ніж вчора. Вчора взагалі 19 градусів було. Ніч була холодна, а сьогодні прям зранку тепло, класно. Подивимось, що там на річці коїться. Йдемо, плюємо сімки. <laughs> Де ще так можна поплювати сімки, да? В місті так не поплюєш.
Свій номер телефона или твой?
Красота.